Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаві озера. Такі природні водоймища, як озера, найчастіше бувають незвичайно мальовничі. У спокійній стоячій воді чудово відбиваються протилежні береги чи небо, а вночі – романтичний місяць. Озера можуть бути дуже несхожими – від крихітних водойм, майже калюж, до справжніх морів, від прісноводних до неймовірно солоних. Озеро Крейтер, С Ш А. У незапам'ятні часи один із вулканів у Каскадних горах, який мав висоту три тисячі шістсот метрів, вибухнув, після чого утворилася величезна кальдера, яка поступово заповнилася водою і перетворилася на озеро Крейтер. Воно стало перлиною Національного парку Південного Орегону. Його оточують шістсотметрової висоти скелі та вічнозелені ліси. Саме озеро дуже глибоке, тішить око інтенсивним сапфіровим кольором. Не випадково воно входить до найкрасивіших озер світу. Щоб просто ним помилуватися, сюди найкраще приїхати на початку літа, коли всі стежки очищені від зимового сміття. Озеро оточує кільце дороги, з якого на нього відкриваються чудові краєвиди. Щоправда, купатися тут можуть лише моржі. Вода в озері не прогрівається понад дванадцять градусів. Озеро Тааль, Філіппіни. За шістдесят кілометрів від філіппінської столиці Маніли розташоване озеро Тааль. Воно примітне двома фактами. При глибині сто сімдесят один метр воно є найглибшим озером у цій острівній державі. А також в його акваторії на острові Лусон знаходиться наймініатюрніший вулкан у світі, одноіменний з озером. Це озеро також утворилося після обвалення кратера. Сейсмологи ретельно відстежують місцеву сейсмоактивність і часто відправляють до Міністерства туризму попередження про можливі землетруси. Незважаючи на те, що район озера був оголошений небезпечним, сюди постійно возять туристів. Безпечніше можна насолодитися видами озера, проїжджаючи в місто Тагайтан дорогою вздовж хребта Тагайтан-Таль. Плитвицькі озера, Хорватія. Це цілий ланцюжок із шістнадцяти зеленувато-блакитних озер, пов'язаних сотнями водоспадів, які ховаються серед буйної зелені в ущелині. Види тут відкриваються воістину казкові. Подорож краще починати з нижніх озер, звідки можна підніматися міцними дерев'яними містками, які роблять цю подорож максимально комфортною.
Зробивши гак, мандрівники потрапляють до високого сімдесятиметрового обриву Великий Слап, тобто Великий водоспад, потоки води з якого об'єднуються у бірюзовій чаші озера. Національний парк Плитвицькі озера є фігурантом списку світової спадщини ЮНЕСКО. Озеро Накуру, Кенія. Блакитна вода озера Накуру, обрамлення з кам'янистих схилів та зелених лук роблять цю природну пам'ятку дуже фотогенічною. Але особливе захоплення мандрівників викликають рожеві фламінго, що мешкають на озері. Ці птахи одні з небагатьох, які змогли пристосуватися до дуже солоної карбонатної води озера, яка роз'їдає будь-яку плоть, що потрапила до неї. На озеро злітаються сотні тисяч птахів, які чимось харчуються на мілководді. Навколо озера розташований національний парк Накуру, де мешкають білі та чорні носороги. Озеро п'яти квіток, Китай. Це чудове озеро знаходиться у долині Цзючжайгоу. Вода в ньому має напрочуд гарний відтінок, що разом із навколишнім ландшафтом робить його одним з найкрасивіших у світі. Колір озера зобов'язаний поєднанням відтінків вапнякового дна та водоростей, а також виключно чистою водою. Озеро належить до національного парку Цзючжайгоу. Найсправді це кілька озер з різними відтінками бірюзового. На дні озер чітко видно стовбури дерев, що впали. Особливо ефектно тут восени, коли різнокольорове листя дерев, що ростуть на березі, відбивається в озерній гладі, створюючи неймовірні картини. Тут розташований перлинний водоспад, що має ширину триста десять метрів і висоту падіння двадцять вісім метрів. Озеро Хіллієр, Австралія. Знамените австралійське озеро Хіллієр пофарбоване в дивовижний рожевий колір. При цьому цей відтінок має не тільки саме озеро при погляді збоку, але навіть якщо просто набрати в склянку озерної води, то й тут вона буде трохи рожевою. Вчені до дві тисячі шістнадцятого року не могли дати впевненого пояснення такого несподіваного забарвлення озера. Найпереконливішим вважалося припущення, що кольором водоймище зобов'язане, як і деякі інші солені озера в даній місцевості, галобактерії та бактерії, які мешкають в озерній воді. З теорії це припущення стало фактом, коли дві тисячі шістнадцятого року було підтверджено відповідними дослідженнями. Незважаючи на підозрілий, хоч і гарний колір води, купатися в цьому озері цілком безпечно. Бледське озеро, Словенія. Туристи, що подорожують Словенією, часто прямують до Бледського замку, що стоїть на вершині стосорокаметрового обриву, внизу якого розташувалося красиве Бледське озеро.
Із замку на всіх напрямках видніються гірські вершини – хребет Караванке, Юлійські Альпи. У долині між гір знаходиться озеро, на якому є острів Блед з невеликим кільцем дерев. На острові стоїть церква Успіння з годинниковою вежею у бароковому стилі. Від берега озера можна доплисти до острова на човні, що здається на прокат. Озеро захищене від холодних вітрів горами, тому тут вода досить тепла. На північному березі озера збудовано три готелі, в яких обладнані басейни, що живляться термальними джерелами. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.